Доброго дня, друзі. Хочу запиляти такий швиденький огляд на плиткоріз Craft & Dele КД 10677 метр 20. Значить, коротеньку інформацію надам, значить, вам, бо мене цікавило дане питання. Тобто товщина, яка шина конкретно. Тобто товщина, висота і так далі. Тобто ніде інформації навіть на закордонних сайтах я не знаходив. От, по-перше, дивіться, шина повнотіла, вона висотою 40 і товщиною 15 мм при такій довжині. Тобто, насправді, серед китайських оцих плиткорізів я не знаходив товстішої шини на 1,20 м. От. Ціна такого плиткоріза на даний момент 4400 без доставки коштувала. Тобто це, я вважаю, за таку ціну дуже нормальний варіант. Тобто це аналог цього шиджингу, по-моєму, 3051. Ну і 3052. Єдине, відрізняється ручка оця. Тобто там у нас підшипників багато, але вона зовні не закриті і плюс вона їздить так. Ну, тобто ви можете в інтернеті все подивитися. Така ручка мені набагато краще подобається. Тобто у мене є ще плиткоріз Хайзер, от, з такою самою ручкою. Тобто, ну, good. В принципі, по обробці шини. Так, що тут по обробці шини так, начебто не дуже. От, є маленькі кратери. Але, в принципі, взагалі не впливає це на ходові якості, то їздить без проблем. Сама по собі. Люфта взагалі ноль. Тобто навіть з заводу. Єдине, що я налаштував, це виставив шину, ну, щоб різець чітко йшов по центру розламувача. От, з одної і з іншої сторони. Тобто виставляється елементарно, всі знають. Тобто відконтргаїв оці дві гайки, зсунув туди-сюди їх. От, зажав і все, в принципі. Є також лазер, більш-менш теж виставляється елементарно, більш-менш світить червоний. Ця поверхня профрезерована. От, виставлена нормально під прямим кутом вже з заводу. Мається лінійка отака, яка відкидається, отак ставляться під 90 градусів перпендикулярно плиткорізу. І серійна різка робиться. Перевіряв, начебто більш-менш точно, можливо, там десь пів міліметра є відхилення, а може і немає.
От. В принципі, в роботі ще не опробував. От, але, ну, згідно відгуків, от, на подібні плиткорізи, у яких шина навіть тоньша, тобто 10 мм має, тут 15 товщина, то, в принципі, люди дуже задоволені. Тобто один із найпопулярніших плиткорізів на ринку. А по такій ціні, от саме Craft & Dele, це начебто німецька фірма, але, ну, зрозуміло, де воно все робиться у нас. Якість виготовлення, в принципі, ну, на 4, можливо, я так думаю, що потягне. В принципі, таких косяків немає. От. Модель ще раз показую така. От, конкретно на, значить, моделі там метр є, 80 сантиметрів, не знаю, яка шина. Тобто дзвонив в багато магазинів, питав, що вони скажуть на цей рахунок. Тобто вони відповідають всі в один голос, що ніхто не задає таких питань. Ну, мені здається, більш-менш професійний плиточник завжди задається питанням і шукає щось подібне до аналогічних плиткорізів іменитих брендів. От. Тобто, ну, ті самі параметри маються на увазі. От, в принципі. Ну, ще покажу, що тут з іншої сторони, отак положу його на ручку. Маємо отаке от все це діло. Тобто поперечки є. Ніяких резинових ніжок немає. Тобто кидаєш просто на підлогу та і все, і вперед. Таке сварка. Це все підпружинене. Ну, більш-менш. Виготовлено більш-менш. Головне, щоб виконував свою задачу. Отут у нас товщина десь, ну, з фарбою 3 мм. Тут 2 мм теж з фарбою. Тобто думайте. В принципі, швеллер такий. Дуже так сильно зігнуть не вийде. От. Цей розломувач виконаний як кругляк. Є така пластикова вставка, яка не випадає. Сам коврик, в принципі, або як підложка, доволі м'ягенька. Довго, мабуть, не прослужить, так як, в принципі, ну, продавлюється дуже легко. Особливо отут від крошки плитки вона покоцається швидко, але поміняти немає проблеми. Знайшов в магазині, блін, навіть каучук німецький там продається. Тобто без проблем. Такий плиткоріз. Я думаю, що така інформація, в принципі, комусь буде корисна. Є тут ще штуки, забув показати з іншої сторони, підставки дві штуки.
От. Такі відгинаються. Ну, так що я вважаю, що виконання, блін, за ці гроші. І, до речі, абсолютно рівна направляюча. Абсолютно рівна, тобто відхилення немає жодного. От. Все. На все добре. Бережіть себе.